Мобілізація на Волині триває. Відтак, станом на двадцять п'яте жовтня в області вже вручили понад тридцять дві тисячі повісток. І за словами заступника начальника Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Павла Свадовського, ці заходи будуть продовжуватися і надалі, аж доки Україна остаточно не здобуде перемогу.
У нас вже призвано людських мобілізаційних ресурсів біля двадцяти, біля двадцяти тисяч, ну і біля більше, ніж півтори тисячі техніки. <clears throat> Заходи продовжуються, продовжуємо комплектувати визначені військові частини, підрозділи. Відповідно, відправляємо особовий склад на підготовку в навчальні центри з метою їхньої підготовки до визначених військово-облікових спеціальностей, які потрібні в військах при формуванні військової частини. На жаль, це війна, на жаль, гинуть люди, тому приходиться і докомплектовувати військові частини, де є відповідні втрати.
Наголошують, мобілізувати до війська можуть будь-кого, адже на передовій потребують фахівців чи не усіх спеціальностей.
Всі рода військ і види Збройних сил України потребують тих чи інших спеціалістів, починаючи з, з водіїв, закінчуючи там кухарями і тому подібне, лікарями. Постійно йде докомплектування.
Зазначимо, за неявку до військкомату на порушника можуть накласти адміністративний штраф або й взагалі порушити кримінальне провадження.
Умовно десь не прибуло за повістками, які вручались, десь там тисячу двісті, наприклад, да, десь осіб, десь так умовно не прибуло. От. Значить, відкрито сімсот дев'яносто сім адміністративних, накладено на порушників законодавства накладено сімсот дев'яносто сім адміністративних штрафів на суму один мільйон чотириста шістдесят одна тисяча триста десять гривень та порушено сто тринадцять кримінальних проваджень.
Крім цього, вручають повістки на Волині і чоловікам-переселенцям. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення вже призвали чотириста сорок три переселенця, з них вісімдесят два – офіцери.